У самому серці України, де шумлять високі дуби, ліс став кольоровим. Дерева вдяглися в золоті та бурштинові шати. Настала осінь. Листочки тихо падають на землю, а під деревами клопочуться веселі лісові звірята. Першим вранці прокидається їжачок Голочка. Він завжди усміхається і любить мандрувати лісовими стежками. Їжачок носить на своїх голочках яблучка і грибочки, щоб пригостити своїх друзів. У кущах стрибає зайчик-пострибайчик. Він дуже швидкий і жвавий. Зайчик любить гратися у хованки, особливо, коли сонячні зайчики танцюють поміж листя. На гілці, високо над усіма, сидить білочка руденька. Вона збирає горішки, сушить гриби на зиму. А коли зустрічає друзів, весело махає хвостиком, мов пухнастою хмаринкою. Біля річки живе бобер-будівник. Він справжній майстер. З гілок і трави будує міцну хатинку, щоб у ній було затишно і сухо, навіть узимку. А трохи далі, у великій лісовій долині, мешкає ведмідь Набрід. Він добрий, любить мед і гарний відпочинок. А якщо хтось у лісі засумує, ведмідь одразу приходить, щоб розвеселити його своїм гучним сміхом. Між деревами гордо крокує олень Рогач. Його роги блищать, мов сонячні промінці. Олень стежить, щоб у лісі було все спокійно і щоб усі жили в злагоді. А ось і кабан Іклан, великий, зі щетиною та п'ятачком. Він любить порпатися в землі, шукає жолуді, корінці, черв'ячків, а коли втомлюється, то лягає спочити зі своєю сім'єю. В глухому лісі ходить вовк-сіроманець. Він уважно слухає, як шарудить листя під лапами, і шукає собі поживу. Лисичка-хитрунка теж має багато турбот, готує до зими свою нірку, вистеляє її сухим листям, щоб було їй м'яко та тепло. У сонячні дні хитрунка гуляє лісом і грається з опалим листям.
Коли сонце сідає за обрій, звірята збираються разом. Вони співають тихеньку пісеньку і дякують лісу за день. Наші українські ліси – це їхній дім, а веселі лісові мешканці – справжні друзі природи. Так живе осінній ліс. Лише вітер шелестить у гілках, ніби каже: спочивайте, друзі, скоро прийде зима.